А ось і озеро Утопія. Самий перший сюжет рибальський був про це озеро. Водойму почистили. Та як почистили? Від водорослів, від тепляків, по можливості. Зробили зарибнення. Навіть в одному місці було видно, як риба скакала. Що не знати. Та риба, але факт є факт. Ось яке тоді було убожество. Можна переглянути літом і зараз. 3 місяці тому отак виглядала водойма. Почистилися водорослі, ну і основне, то топляк викинувся. Роботи доволі багато було. Але діди допомагали. От і можете порівняти, що було 3 місяці тому і як зараз водойма виглядає. То взагалі було убожество занедбане. Чистесенька водойма зробилася. Ще один тупляк не можемо витягнути. І там другий, ну то нереально. Та все реально, але недоцільно. А так поприбирали. Вже рибаки собі поробили. Такі місце зустрічі. Тут собі вогончики палять. Ну, люди вже крутяться. Зараз ще покажу вам з другої сторони, як воно виглядає. Повикидували тупляки, які могли на берег. Деякі просто в руках ламаються. Ну, то ще будемо пробувати. Один раз тут лишилося. Цей тупляк, там о, дуже важко. А так водойма чистесенька. Я вам скажу, і ті водорослі повикидували, менше вже такий запах. Ну, зараз просто воно вже менше гниє. Воно йде до зими. Ну, все рівно. Можна сказати, що відновили. Ну, то вже діди самі доробляють. Бо риба закидується, вони вже тут будуть собі робити. Я думаю, з часом і столики пороблять. Та не тільки діди, але поки що вони тут ходять. Господарі цієї водойми поки що вони наразі. А як буде далі, буде видно. Чекаю на товаришів. Вечором мають привезти рибу, вже там щось доловлюють і хижака, і мирну рибу. Будемо закидувати все. О, риба скочила. Видно, як пішли кружева. Така дуже пізна осінь. Але водойма виглядає шикарно порівняно з тим, ну, передивіться. Кажу, то саме перше відео на рибальській та грибній авантюрі.
YouTube каналі. Потужне зарибнення.
Сьогодні зарибнім таке лісове озеро, блін, утопія тут. О, тьма, щука, окунь, плотва, карасі, от, риби.
Щуки, все, окуні. Тут видно
Тьма. Все, пішло, бля. Купа малька була, бля.
Пару мертвих, може 4-5.
Відійдуть, бля.
Ну то таке. Ні.
Все.
Все.
Біжимо, бо комендантська година.
Вес.
Ой, як щука пішла.
Як пішла. Все.